Добрий день, мене звати Андрій Заневчик, я генеральний директор "Оратівлатінвест", компанії франшизи у складі групи "Agroprosperis". Народився та живу у Вінниці. Дві вищі освіти здобув у Вінницькому національному технічному університеті. Перша спеціальність – автомобілі та автомобільне господарство. Друга – менеджмент організації. Та все життя і робота пов'язані з агро, чому я радий і чим пишаюсь. Після випуску у дві тисячі десятому році жодної перспективи влаштуватись на роботу не було. Тому відразу погодився на пропозицію піти вагарем у Поділля Латінвест, що входить в групу компанії "Agroprosperis". Через рік директор Олександр Васильович Костур запропонував додаткову посаду інженера з охорони праці, на що я з радістю погодився. Рівно через чотири роки керівник Немирів Латінвест та Оратівлатінвест Олег Володимирович Гром шукав собі заступника на друге підприємство. І мене йому порекомендували. Я був готовий зростати та багато працювати. Півгодини на дорогу, швидка співбесіда по суті на автомийці, і ось ми вже домовились. Так у моєму житті почалась сторінка "Оратівлатінвест". Через три роки доручене мені підприємство виділили окреме. І з дві тисячі сімнадцятого по нині я його очолюю як генеральний директор. Ось вже п'ять років, як маю додаткове звання, доволі відповідальне. Наймолодший генеральний директор по групі "Agroprosperis". Розглядаю його як естафету. Буду радий незабаром передати її новим талантам.
Хочу сказати, що Андрій Мирославович як керівник дуже чудова людина. Чуйний, доброзичливий, завжди в тяжку хвилину подасть руку допомоги, запитає, чи все добре в нас. Завдяки йому наш колектив дуже дружній.
Завдяки Андрію Мирославовичу ми змогли організувати волонтерський рух в приміщенні ТОВ «Оратівлатінвест». Він нам допоміг придбати таганок, балон, допомагав з продуктами на перших порах. Благодійний фонд з Агропросперіса виділив гроші. Також ми, як могли, із своїх співробітників, і самі, що могли, приносили, допомагали нам жителі села Чагова, вони приносили продукти, ми на перших порах варили вареники, пекли печиво. А він такий добрий, подивися, відломався шурупчик в столику. Він бігом пішов, приніс і прикрутив. Щось десь не так, він не чекає, він не каже, що біжи зроби, він сам стане і його зробить. Це ж таку людину треба пошукати, понімаєте? Людина, яка хоче всьому розібратися, сам хоче розібратися і сам хоче зробити своїми руками. Він все життя вчиться, йому кожного шкода. Він до кожного відноситься з повагою і з розумінням.
Рекламуючи агро для молоді, я би точно радив серйозно його розглядати. Тут усе живе, цікаве, ти постійно в русі і багато на свіжому повітрі. Так, купа роботи, яскраво виражена сезонність, але час спливає швидко. Знайомишся з класними людьми та фахівцями. В тебе вірять і підтримують у намірі професійно зростати. А розрізняти пшеницю і ячмінь вчишся вже в процесі роботи.
А коли ти на роздоріжжі, керуйся мудрістю, яка звучить так. Є два найкращі часи, аби це зробити. Перший – це вчора, другий – сьогодні. Як все почалося? Ще до призначення хотів отримати управління на велике підприємство і зробити з нього цукерку. Мрія в процесі здійснення, і ми з командою працюємо далі. Тоді я розумів, що попереду найбільш цінних десять-п'ятнадцять років. Поки ти молодий, є енергія, йти вперед, маєш можливість присвятити себе всього роботі. Як кажуть, у наш час, щоб залишатись на одному місці, треба дуже швидко бігти. Є пропозиція, треба казати на неї так. Так само у дві тисячі двадцятому році мені з командою запропонували йти в внутрішню франшизу. Ми побачили для себе перспективу і погодились. Сьогодні я найбільше пишаюсь командою і радий, що наше відносно невелике підприємство бере участь у внутрішній франшизі. З самого початку франшиза для нас означала свободу в прийнятті рішень, від численних звітів по холдингу, які займають багато часу. Ми мали свої ідеї, як змінювати підходи, що спробуємо нове, а від чого відмовимося. Сьогодні бачимо перші результати, оцінюємо їх позитивно і вважаємо, що далі слід працювати в цьому напрямку. Наша мета – увійти в першу трійку рейтингу по групі компанії «Agroprosperis». І зробимо це власним розумом та зусиллями. Відчуваємо себе підприємцями.